Сьогодні ми хочемо показати, розповісти про те, що ми думаємо про законопроект про ринок земель, як до нього відносяться члени наших спілок, професійні учасники земельних відносин і що ми очікуємо від введення цього закону в дію. Я хочу надати слово Анатолію Івановичу Вовку, голові Всеукраїнської громадської організації «Спілка землевпорядників України».
Доброго дня. Перше, про що б хотілося е, поговорити е, в контексті необхідності прийняття закону про ринок земель, це реалізація прав наших громадян щодо е, землі, землі. Права, в першу чергу, права власності. Так от, право власності на землю в Україні виникло, е, скажімо так, в новій Україні, в незалежній Україні, в дев'яносто другому році з прийняттям Земельного кодексу України і декрету Кабінету міністрів про приватизацію земельних ділянок. Я просто нагадую. І тоді громадяни отримали право е, приватизувати безкоштовно земельні ділянки, на яких знаходились їх будинки та господарські будівлі, присадибні земельні ділянки. Після того, як був прийнятий в новій редакції Земельний кодекс України, і він вступив в дію у дві тисячі другому році з першого січня, також право власності на земельні ділянки набули ті громадяни, які стали, які працювали в сільському господарстві, в колгоспах, в радгоспах, і землі цих господарств, які були розпайовані і потім, після розпаювання, передані у приватну власність всім, хто працював членом колективу цих сільськогосподарських підприємств, а також пенсіонерам з їх числа.
Я хочу надати слово Андрію Геннадійовичу Мартину, члену правління Всеукраїнської громадської організації «Спілка оцінювачів землі».
Доброго дня. Ну, проблема завершення земельної реформи, вона для України вже, м'яко кажучи, перезріла. Ще три роки і Україна буде чемпіоном світу по реформуванню земельних відносин, оскільки земельна реформа триває в Україні вже двадцять перший рік, от в Мексиці тільки довше, ніж в Україні, двадцять три роки вона тривала. Звичайно, реформування земельних відносин своєї головної мети ще так і не досягло. Коли в дев'яностих роках держава почала приватизацію земель, роздержавлення, почала поступову передачу земель у власність громадян України, переведення земельних відносин на ринкові засади, всі дуже сподівалися, що внаслідок земельної реформи у нас виникне отой от самий ефективний господар, такий собі, знаєте, фермер західноєвропейського або американського зразка, який буде сам разом зі своєю сім'єю обробляти землю, виробляти продовольство.
е, посилювати продовольчу безпеку нашої держави, але, як часто в нас буває, не так сталося, як гадалося. По суті, землі сільськогосподарського призначення, вони ж вже давно всі в приватній власності. Хоча деякі у нас часто помилково вважають, що якщо ми запустимо ринок землі, то ця держава буде продавати останнє, що в неї лишилося. Ці люди не розуміють того, що у нас двадцять сім мільйонів гектарів сільськогосподарських земель, вони вже розпайовані і передані у власність близько семи мільйонів громадян. У нас менше трошечки половини сільського населення і близько п'ятнадцять відсотків всього населення України – це ті люди, які отримали безоплатно земельну частку паю в процесі роздержавлення колишніх колективних сільськогосподарських підприємств. От сьогодні ми в Україні вже бачимо, що нинішня структура власності, вона, м'яко кажучи, є трошки недосконалою. Сучасний український селянин, який отримав земельну ділянку, він практично ніколи на ній сам не працює. Тобто думали, що створять справжнього господаря, дамо селянину землю, він почне на ній працювати, а в нас вияснилось так, що селянин наш український в основному працює на своїй присадибній земельній ділянці, а той пай, який він там десь посеред поля отримав, він сам не використовує, лише передає його у оренду. шістдесят вісім відсотків всіх паїв, які на сьогодні передані у власність громадянам, вони саме передаються ними в оренду і самостійно селянами не використовуються.
Я хотел бы заострить внимание еще на одном вопросе, который является очень важным. Это а, а, о том, что существование моратория нарушает основные права и свободы граждан, а именно нарушает сорок первую статью Конституции, которая предполагает, что граждане Украины имеют право распоряжаться принадлежащим им имуществом. Проведу аналогию. Если бы нам с вами запретили распоряжаться машинами или квартирами или любым другим имуществом, наверное, это вызвало бы всеобщее, скажем, недоразумение. Тем не менее, существование моратория вот уже на, на протяжении многих лет пытаются в обществе представить как неким благом, которое позволяет, позволяет неразумных крестьян ну, не, не отдать свое имущество за бесценок.